Мене звати Кірішіма Токо.
私はね、霧島東子っていうの。
Я здивована.
驚いた。私 の こと見えてるんだ。
Отже, ти мене бачиш.
あずさ川に し か見え てないというこ とは、桜 島 先輩のケースと状況が似てるね。
Ураховуючи те, що її бачиш лише ти, цей випадок схожий на випадок Сакураджіми.
Отже, залишається загадкою, хто насправді Кірішіма Токо. Що означає тег мрія?
書いたこ とが次 々と正 夢になってるって 噂が広ま ってるんだ。
Існує чутка, що купа постів, які запостили різні люди, стали збуватися.
ここい い ですか？
Можна мені тут сісти?
あずさ川くんだよね。
Ви Адзусагава?
作田 先生って呼んでいいですか？
Можна кликати вас Сакута? Я хочу виступати у Будокані з усіма.
みんなと一緒に武道館に立ち たいんだ。一緒に。
Разом.
Я не чую лише голос Зукі.
サンタク ロースっていい子のとこ ろにプレゼントを配るも のだからね。
Робота Санта Клауса – відвідувати хороших дітлахів і дарувати їм подарунки.
Підлітковий синдром. Якщо підлітковий синдром подається як подарунок, значить.
Тож, усі з мене сміялися.
私も み んなに笑われてたんだ。
Це була справжня Узукі?
今の本当にムズキだった。
Ми з тобою знаємо, як жорстоко і складно намагатися змінити майбутнє.
私とサクタは知って るから、未来を変えるのがど れだけ残酷で大変か。約束 を覚えてますか？
Пам'ятаєш нашу обіцянку? Ти пообіцяв, що не виправлятимеш мій підлітковий синдром.
私の思 春 期症候群 を治さないって約束です。あずさ川くん はもう たどり着いた。
Адзусагаво, ти ще не досягнув своєї мети?
プレゼント を欲しがったのはみんなの方だからね。
Знаєш, а вони хочуть подаруночків.
あずさ川は どうしたの？
Адзусагаво, як учиниш? Ти хочеш урятувати всіх від підліткового синдрому?
みんなを思春期症 候 群から救い出す？